Ми знаходимося зараз в місті Глобине, це будинок імені Франка. Ми відремонтували за рахунок соціально відповідального бізнесу і за рахунок коштів відділу культури Глобинської громади спортивний зал для дітей. Сюди ходить понад тридцять діточок. До цього часу тут не було ні ванних кімнат, ні туалетної кімнати. Було приміщення це взагалі непридатне для використання. Ми повністю його відремонтували, зробили вікна, привели до ладу стіни. Зараз чекаємо проплату, щоб сучасні матеріали для дітей закупити. Це буде і ринг, і перчатки, і груші. Також створюємо умови, які в такий складний час дадуть можливість психологічно нашим дітям розвантажуватися. Тому що от наскільки вони будуть рости психологічно здоровими, буде залежати від того, куди ми будемо рухатися взагалі. І створення місць, де б діти могли проводити вільний час після школи, тому що школи, ви зараз бачите, які то онлайн, то офлайн, тривоги дуже багато і часто, і вони повинні мати місце, де вони психологічно розвантажуються і займаються любимим спортом. Це дасть надію, що наші діти залишаться попри війну в країні разом з батьками і будуть разом з нами розбудовувати нашу державу після перемоги.
Коли планується відкриття капітального?
Плануємо відкрити ми це приміщення до кінця цього року, в кінці грудня плануємо відкрити.
Кого хочете запросити на відкриття?
На відкриття ми хочемо запросити нашого олімпійського чемпіона пана Хижняка і керівника Федерації боксу Полтавської області Дмитра Луніна. Хочемо також, щоб олімпійський чемпіон провів мастер-клас для наших дітей, щоб він надихнув їх на майбутні перемоги.
З- Займається на даний час понад тридцять спортсменів. Думаю, що з, з умовами буде їх більше займатися. В- Участвуємо в змаганнях, їздимо в обласних змаганнях, в всеукраїнських змаганнях. Є у нас в дві тисячі десятому році чемпіон України став хлопчик у нас в місті Керчі. А так, на обласних змаганнях ті, що займаються, теж призові міста займаємо. Тож, так що, що приходять дітки і дивитися зразу, і потім, потім вони дивляться, хто займається, потім так, ну, в общем-то, і поступово ми е, натякаємо, працюємо, дивимося, так сказати, пояснюємо, вивчаємо і так, і я ж кажу, що і все, все більше діток займається і заохоченням.